тисяча сімсот дев'яносто пацієнтів з ГРВІ звернулися до Ужгородського міського центру первинної медико-санітарної допомоги впродовж цього тижня. Про це розповіла керівниця закладу Тетяна Козак.
Якщо перший тиждень січня було триста дев'яносто вісім випадків, так уже цей тиждень тисяча сімсот дев'яносто випадків звернень з ГРВІ пацієнтів до нашого закладу. Це, ну, не є картина вся по місту, але так як ми найбільше обслуговуємо населення, сто шість тисяч, тобто можемо судити про тенденцію. Якщо брати з попереднім тижнем, зросла захворюваність два рази. Тобто як дитяче населення, так і доросле населення, особливо працездатного віку, найбільше хворіє. Захворювання досить протікає важко, тобто висока температура і досить довго висока температура, воно вже є вірусні пневмонії.
Понад п'ятсот пацієнтів з симптомами гострої респіраторної вірусної інфекції звернулися до сімейних лікарів у Мукачеві, розповіла педіатриня медичного центру «Сім'я» Наталія Лоя.
На початку місяця це було близько двісті двадцять осіб. Зараз впродовж останнього тижня звернулося більше ніж п'ятсот осіб. Зазвичай це більше дітки, їх більше двісті п'ятдесят звернулося на прийом до сімейного лікаря, та дорослі близько, близько двохсот. Це переважно це є застудні захворювання, гострі респіраторні вірусні інфекції.
Аби уберегтися від захворювання на ГРВІ необхідно.
Знову ж таки, ми забули за засоби захисту, ми забули за те, щоб не перебувати в приміщеннях, де багато є людей, особливо хворих. Ну і знову ж таки звертатися до лікаря.
Якнайчастіше мийте руки з водою та милом. Якщо ви не маєте доступу до води та мила, користуйтеся дезінфікуючими засобами з, на спиртовій основі. Е, уникайте стресу, е, будьте фізично активними, дихайте свіжим повітрям, провітрюйте приміщення, де ви знаходитеся. Уникайте людних місць. Якщо все ж ви перебуваєте в людних місцях, одягайте захисні маски. І споживайте поживну їжу.
На сорок один відсоток збільшилася кількість звернень щодо гострої респіраторної вірусної інфекції впродовж минулого тижня в Закарпатській області. Про це повідомила головна епідеміологиня Вікторія Тимчик. За її словами, усього зареєстрували п'ять тисяч сімсот сорок три звернення до медзакладів.
Наша захворюваність на минулому тижні перевищила визначений епідемічний поріг трохи більше, аніж на сім відсотків. В цілому ми спостерігаємо збільшення кількості звернень в всіх районах Закарпаття, але найбільша така динаміка це є в Мукачівському, Берегівському та Рахівському районах. Там приріст за тиждень становив від сорока п'яти до шістдесяти дев'яти відсотків. Але в цілому, якщо рівняти показники захворюваності по районах до Середнього по області, то вони є перевищені в Ужгородському та Мукачівському районах. На минулому тижні на сорок п'ять відсотків збільшилася кількість звернень серед дитячого населення і на тридцять вісім відсотків серед дорослого населення.
За словами Вікторії Тимчик, впродовж минулого тижня зафіксували і підтвердили п'ятдесят три випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять, а це на двадцять дев'ять відсотків більше, ніж попереднього тижня.
З ростом кількості захворілих ми відмічаємо ріст кількості госпіталізованих. І на минулому тижні двісті сорок три закарпатця отримали стаціонарну медичну допомогу з приводу ГРВІ, а також тридцять вісім пацієнтів з приводу ковід дев'ятнадцять. Серед ГРВІ найбільше госпіталізованих у віковій групі до чотирьох років, тобто наші маленькі закарпатці. А госпіталізація з приводу ковіду, там, звичайно, у нас переважають старші вікові категорії, старше шістдесяти п'яти років. Відповідно, ми підтверджуємо циркуляцію вірусів грипу, грип А серед населення Закарпатської області, це як методом швидких тестів, так і в вірусологічній лабораторії.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.